Вітаю в компанії TransAgroMarket. Вітаю на нашому каналі. Як ви бачите, ми знову знаходимося в полі, але подивіться на цю красу. Ми знаходимося зараз у Вінницькій області. Сьогодні ми хочемо вам показати трактор YTO 140 кінських сил в роботі. Тому поїхали дивитись на трактор і на агрегати. Зараз з вами хочу я познайомити молодого механізатора, який працює на техніці YTO. Василь. Привіт, Василь. Василю, скажи, будь ласка, як ти дивишся на цей трактор, як він справляється з цим культиватором? До речі, давай розкажи нам, давайте підемо по порядку, так сказати. Розкажи нам, що це у вас за техніка, що ви ним робите, як називається, скільки метрів він?
Культиватор Технополь АК-4. Загалом дуже добрий культиватор. Нравиться для того, що він дуже гарно розрівнює площу, ним дуже комфортно працювати. Якби він сам для себе, цей культиватор, є найкращим агрегатом для цього трактора. Цей трактор, цей культиватор, як ну, просто в народі, можна сказати, не чує за собою.
Скільки він метрів?
4,2 метри, мабуть.
4,2 метри.
Щодо трактора, трактор, як то кажуть, в молодіжному огонь, але цей трактор хороший, все добре, але буває в роботі, не вистачає того, погано, що немає спідометра.
<laughs>
Те, що їдеш, ти, ну, не розумієш, яка швидкість, чи загалом, ну, важкувато без нього буває, але можна й справитися без нього. Що я ще з цим трактором робив в цьому році? Закривав вологу, осінню горав. Ну, якби трактор як для себе дуже класний трактор, як на мою думку.
До речі, хочу тебе перебити по поводу спідометра. В нових тракторах YTO, які вже прийшли в 2022 році, вже стоїть цифрова приборна панель, там є спідометр. Ну, на майбутнє. Можливо, комусь буде цікаво. Да, скільки мотогодин вже накатав?
300 мотогодин.
300 мотогодин.
Сьогодні застукав.
Якісь нарікання?
Ну, загалом такого сильного нічого не було, там якась, можливо.
Ні, ну говори, як воно є.
А я й не пам'ятаю, ну як, що, ми тут шумку в ньому робили, все.
До речі, що ви будете сіяти і сіяти будете на цій техніці?
Цією технікою будемо підготовлювати площу, а сіяти будемо МТЗ, але що порівнювати цей трактор до МТЗ, цей трактор набагато крепший і сильніший.
<laughs> То понятно. А що будете сіяти?
Сіяти будемо сою, сівалкою Також українською, як вона, вже забув.
Ну, чесно, ти такий молодий, от скільки ти працюєш на тракторі? От просто для себе, навіть не на камеру.
Я 12 років.
З 12 років?
Да. Вже 15.
Наша нація росте. От бачиш, з 12 років люди роблять на землі, роблять в полі.
12 років на МТЗ-80 я вже поле катку.
Я зрозумів. А скажи чесно, скільки у вас коштів пішло, щоб обезшумити трактор?
А я не пам'ятаю, в районі 100 доларів десь.
В районі 100 доларів. Ну, у нас теж на відео є, там, де ми викидали, наш фермер обезшумив, теж він говорив в районі 3000 гривень. Тому, як ви бачите, обезшумить можете і самі, в принципі. До речі, давайте зараз покажемо, як обезшумили трактор. А ну, Вась, покажи.
Ось у нас є шумоізоляція, під низом віброізоляція. Якби допомогло воно сильно, бо сильно було чути гул такий неприємний від полу. Пол зашумив став, да.
Вібрація.
Так загалом все добре.
А взагалі, а ви вже розход заміряли? Бо в нас багато питають, який реальний на ньому розход.
Я не знаю, з культиватором десь літрів, я думаю, до 10 він бере.
До 10 літрів, це з чим? З яким агрегатом?
З цим агрегатом літрів 10-12, я думаю, ну я не вникав. А от якщо ми з сапкою ходили, то він брав літрів 6 на гектар.
Ну, от так, чисто для наших глядачів, це багато чи мало?
Ні, не багато.
Як ви бачите?
Напроти Т-150 він у нас
Як ви бачите? А ви кажете, що в нас велика розхід палива.
на цьому полі у нас Т-150 на гектар був взяв 70 літрів.
Скільки?
70.
І це взагалі нічого виходить.
Це так.
Як ви бачите. Ну що, поїхали, подивимося, як ви його обезшумили.
Зараз я заїду. Ось як ми бачимо, трактор у нас в роботі. Працюємо передачею друга, четверта. Коробка тут ще старіша, але якби трактор з цією коробкою є сильно надійний. Швидкість, напевно, десь кілометрів 10, те, що тут немає спідометра, але ну, на вигляд так як 10 км на годину. Люки загалом зовсім не попадає, можливо, тільки від капції, те, що може бути болото при оранці або так, а так то пилюка, всі різинки щільні, ну, все гаразд.
Так, покатались ми на трактору, чисто признаюсь чесно, дійсно набагато тихіший. Але ти розказав вірніше нам про всі плюси. Ну, дійсно, от в тебе, як механізатора, от якісь нарікання, якісь мінуси цього трактора є?
Нарікання за трактором не бачив, ну скажу так, як після МТЗ я нарікання знайшов. Ну, на джондирах я не їздив, але я думаю, завдяки цьому Орлові ми заробимо на John Deere.
Ну, нормально. До речі, я тут теж замітив, що тут є дуже великий схил. Відсотків 30, я думаю, точно є. В нас недавно було відео, там, де ми перехиляємо трактор. Як воно ощущається на цій техніці?
Як вам сказати, тут кабіна йде нижче, наприклад, як порівняно МТЗ, і він йде якби збитіший. І на цьому тракторі схили так не відчувати і не відчуваються. І в кабіні комфортніше виходить того, що вона менша і нею так не гепає. Вона йде ширша, але вона коротша. А вже в МТЗ вона довга і ти в ньому скачеш. Якби тут я їздив по різних схилах, ну не сильно, як вже ним і гойдає, так він такий якби устойчивий трактор.
Як по кондиціонеру хватає?
Хватає, спочатку щось не хватало, але там, начебто, як до нас приїжджали майстера ваші, то цей дивилися, то там начебто кран не докривався. А так то, ну,
Ага, був недооткритий кран на печку. Ну, то, що буває, що в нас на печку, який встановлений тут кран, буває, людина не довідкриває, і воно буває теплим, дує холодним, потім теплим. Я зрозумів. Ну, дивіться, це вам говорить молодий механізатор, який з 12 років на ньому працює. Що ж, Василь, дякую тобі за гарну інформацію. Я думаю, дійсно цей трактор заробить вам на John Deere. Ну, а там, якщо вам потрібно якийсь ще YTO, наприклад, 105 кінських сил, то ми раді будемо допомогти. Дякую. Ну що, а ми їдемо далі. Гарного дня.